Боротьба України – це марафон, а не спринт. Тож союзники продовжать надавати не лише термінові можливості, необхідні для оборони зараз. Підтримка для захисту від російської агресії триватиме у довгостроковій перспективі. Про таке заявив міністр оборони США Ллойд Остін під час чергової зустрічі у форматі «Рамштайн» у Брюсселі. Глава Пентагону вкотре підкреслив, можна не сумніватися, що Сполучені Штати ще довго стоятимуть пліч-опліч з Україною.
That he could easily prevail.
Коли більше року тому Росія почала неспровоковане вторгнення в Україну, президент Російської Федерації Путін думав, що він легко зможе перемогти.
But he was wrong. Ukrainians won the Battle of Kiev. They liberated Kharkiv, and
Але він помилявся. Українці виграли битву під Києвом.
today Ukraine stood its position for the challenges ahead.
Вони звільнили Харків і Херсон. І сьогодні Україна має хороші можливості для вирішення майбутніх викликів.
The United States is proud to stand alongside some 50 nations of goodwill to provide Ukraine with training and equipment to help it succeed on the battlefield.
Сполучені Штати пишаються тим, що стоять поруч із близько 50 країнами доброї волі та забезпечують Україну підготовкою і обладнанням. Це допоможе українцям досягти успіху на полі бою.
Throughout the Kremlin's vicious war of choice,